Хто б знав, що рубрику новин з дна продовжують не росіяни, котрі, до речі, надають мало не щодня матеріалу для неї, а наші ріднесенькі українці. Як ви могли зрозуміти, длубатися у росіянах і пояснювати, чому саме культура, котру вони продукують, це щось погане, я сьогодні не буду. Якщо вам за останні 2 роки щонайменше так і не дійшло, то навряд і дійде після чергового відео, де будуть пояснювати, що ж не так із Єсеніними, з російською опозицією чи їхніми журналістами. Може, колись і буде настрій потикати у смішних росіян і погиготіти із того всього, але сьогодні я цим займатися не буду. Давайте ми сьогодні сконцентруємося на 4 цифрах. 9, 4, 3, 2, 1, без 1. 9432. Саме такий номер законопроєкту, котрий, о боже, страшне, заховає цілий пласт української культури, український дубляж. Саме така думка виникла у більшості, але давайте розбиратися, чи дійсно так воно і є. Дійсно так воно і є. Законопроєкт, тобто ще не затверджений закон 9432 про особливий статус англійської мови, який 28 червня президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради, передбачає, що англійська мова визначається одною з мов міжнародного спілкування. Нею зобов'язані будуть володіти держслужбовці, що логічно, митники, голови, руки і ноги держадміністрації разом із заступниками і так далі. Логіку ви зрозуміли. Касирок, котрі ще не так давно спромоглися вивчити українську мову, це не стосується. Теза виключно про тих касирок, котрі тільки нещодавно таки спромоглися вивчити українську мову. Я не намагаюся применшити чиюсь професію. Зрештою, касиром свого часу був і я. Англійську в Україні явно розвивати таки потрібно, бо як-не-як ми з вами вирішили, що нам потрібно ставати європейчиками. А в нас же воно як? Ми дуже любимо говорити зазвичай про наші права, от про обов'язки вже говоримо якось не так охоче. Дуже добре мати європейський паспорт який-небудь, але і мову вчити теж треба. Є певні правила, котрі ми зобов'язані дотримуватись, якщо ми прагнемо до цивілізації. Але більшість із них досить прості насправді. Ситуація нагадує боротьбу проти вірусів і грипів, котрі раз на 5 років з'являються як масове явище, а люди щиро дивуються, що потрібно тримати дистанцію, а не дихати один одному на вушка у чергах. Треба вчити англійську мову, треба мити руки із милом і регулярно їсти здорову їжу. Але у той же момент і потрібно захищати український дубляж, котрий, скоріше за все, скоро зникне як явище. Давайте подивимося, що ж іще там понаписували витрачальники українських податків, депутати, законодавці.
Отже, частка показів мовою оригіналу у кінозалах у 2025 році має становити 50%, у 2026 році 75%, а з 2027 року 100%. Що математично неможливо, бо у нас є ще один закон про забезпечення функціонування української мови як державної, де у шостому пункті 23 статті чітко вказано, що кількість субтитрованих реплік не може перевищувати 10% фільму. А якщо якийсь фільм показують мовою оригіналу, то повинен бути і дубляж також. Відповідно, це стосується і англійської мови також. Тобто прийдешній закон про англійську мову прямо суперечить уже існуючому закону про українську мову. Я усіма кінцівками за розвиток англійської мови в Україні рівно до того моменту, доки це не буде займати і суперечити, і відповідно заважати розвитку української мови. Хоча ніби як мета оцього всього цілком благородна. Той, хто це писав, мабуть, подивився 13-го воїна і подумав, що Антоніо Бандерас – це нащадок Бандери. Якщо він зміг вивчити мову, виключно слухаючи оригінал, то рядовий українець тим паче зможе. Дійсно, по фільмам і серіалам можна навчитися розуміти англійську мову. Я, власне, так це і вивчив. Щоправда, це ефективний спосіб, якщо ви уже бачили цей фільм українською і уже розумієте, про що він. Навряд би я розумів, що говорить Чендлер чи ниє Рос, якби я до того не подивився «Друзів» разів 500-600. Без будь-якої бази ви отак от просто не вивчите англійську. Потрібні якісь курси. І саме тому спонсором цього випуску є ніхто. Особисто я більше люблю дивитися кіно в оригіналі і вам також раджу. Ні один дубляж не передасть усі тонкощі оригіналу. Одна із головних цінностей гострих картузів саме у різноманітності акценту. Трилогію Корнетто від Едгара Райта я взагалі забороняю дивитися в озвучці. Попри усю якість нашого дубляжу, він часто знатно псує оригінал. У нас що не візьми, а кожен голос максимально розкішний, кожен розсипається золотом. Зараз я кажу як розбалована мамина квіточка, але це не дуже добре, бо герої фільму частіше всього говорять не як солодкоголосий золотий медаліст театрального, а ви не повірите, як звичайна людина. Зрозумійте мене, будь ласка, зараз правильно, дубляж у нас дійсно хороший, у ньому трапляються прямо таки геніальні адаптації. Тож, як тільки доходить до його оцінки, то інакше як максимальними вони бути не можуть, бо не люблю я дубляж чисто як явище, а не через те, що він у нас поганий. І навіть чисто із такої точки зору я в жодному випадку не підтримую повне придушення українського дубляжу, якщо таке планується. Мені цікаво, що за Дарт Вейдер прописував цей закон. Це моє особисте бажання дивитися в оригіналі за можливості. Це мій особистий вибір, і я хочу, щоб цей самий вибір був у інших людей також. Тому найлогічніше це, можливо, підняти частку фільмів англійською мовою, а не повністю замінювати нею українську.
Бо насправді одне одному не заважає. Усі, хто хочуть дивитися фільми англійською, уже можуть це зробити. Таких сеансів значно менше, звісно, але попит, як відомо, диктує пропозицію. Якщо чисто в навчальних цілях ви хочете таки вивчити по фільмам мову, то будь-який стрімінговий сервіс мовиться оригінальними доріжками. Частина громадської думки, принаймні у Твіттері, каже, що законопроєкт цілком логічний, бо, бачите, Європа. Хочеться зразу запитати, у якій із країн Європи систематично знищують чиюсь мову не просто кілька століть, а роблять це по сьогодні. І будь-який пук вліво чи право просто візьме і наїбне усе те крихке, що було набудовано за останні буквально декілька десятків років. Нагадаю, що ще у 2006 році українська мова у кінотеатрах — це була дикість, рагулізм і, о боже, як це так? Модель кіно в Україні зразку 2027 року уже існує. Називається вона «Дитячий Ютуб». Кількість українськомовних мізкорозріджувачів для найменшеньких критично мала, проте англійськомовних хоч і з кумом ділись. Але багато батьків не спішать якісно перебирати контент, а включають те, що підсовує сам Ютуб, тобто переходять на російську риганину. Людські мізки йдуть шляхом найменшого спротиву і не будуть масово змушувати ходити тушки на курси із англійської мови, чисто аби раз на півроку глянути кіно, бо робити більше нічого. Ця тушка лишиться вдома, включить собі кінчик тою мовою, яку розуміє. І якщо це буде не українська, то вгадайте, яка це буде мова. Правильно, російська! Чисто із цієї точки зору, навмисне чи ні, але скасування українського дубляжу буде підігравати Росії. Сухий закон не примусив людей забути за алкоголь. Будь-які підйоми акцизів на тютюн тут же підіймають і активність бариг. Цілком логічно припустити, що заміна української озвучки більше вплине на розвиток піратства, аніж на розвиток англійської мови. Піратських студій озвучок в Україні, які роблять досить таки якісну роботу, теж уже багато, тож без озвучки прямо от зовсім ми не залишимось. Але питання, хіба підтримка піратства – це і є європейська цінність? Чинна влада могла б, скажімо, забезпечити нас українською мовою в іграх. Ну, знаєте, щоб розвивати українську мову, популяризувати її на території України, бо з англійською мовою усе дуже добре, вона квітне і пахне. А от український, бодай текст в іграх повинен вигризатися зубами, кривавими мозолями від писання численних прохань у Твіттері. Все, як завжди, на плечах у звичайних громадян, котрі самі пишуть петиції, домовляються із видавцями і самі роблять український контент. Робота Міністерства культури на чолі з Олександром Ткаченко – це як старий замизганий гральний автомат.
Які раз на пару років, можливо, миють і навіть фарбують, але все рівно при виграші у 5 гривень ти програєш усі 100. При цьому ентузіасти без підтримки Держкіно здатні робити самі шикарні роботи, як той же університет Шупарського. До речі, наскільки я розумію, уже в наступну суботу, якщо мої секретні джерела мене не підводять, з'явиться новий епізод, і в ньому з'явиться цілком відомий вам персонаж.
Побачимося там, блядь, сучі виблядки.
Ви теж це бачили? Ми пройшли неймовірний шлях від «Да кому надо эта українська озвучка» до рівня міфізації по типу «друга, найкраща озвучка у світі», що, до речі, не зовсім правда. Я б сказав, що це зовсім неправда. Від асоціації української з забитим селом до того, що бідна Лобода намагається хекати у мікрофон українською, так ніби це якось виправдає її гастролі на Росії. А потім щиро дивується плакатам проти неї на її ж виступах. Усі ці роки під шаленим тиском Росії, а у нас культурна війна ведеться вже дуже-дуже давно, українська мова квітнула і зміцнювалась. У тому числі і завдяки вам, навіть якщо ви просто обираєте дивитися український контент замість російського. Я очікував палець у колеса від кого завгодно, але не від самих українців. Кого я обманюю? Від українців я теж чекав різноманітних палець в колеса, але не такого масштабу. І якщо законопроєкт 9432 дійсно передбачає скасування українського дубляжу, то це, шановні пані та панове, повне фіаско. Може, ви іншої думки, я, у принципі, готовий до цієї розмови також. Чекаю вас в коментарях, пишіть туди свою думку, що ви думаєте на рахунок цієї ситуації і чому саме цей законопроєкт повна шляпа. Не забувайте донатити на армію. Прямо зараз ми збираємо на дронисько. Залишилось іще скількись там тисяч і без вашої копійчини, ну ми прямо взагалі ніяк у нас нічого не виходить. Як завжди, я вже казав, ми повинні були зробити висновок цей давно. Тільки ми, ніхто крім нас. Ми як десантура, але в інтернеті. Якщо ви хочете підтримати ще наш проект, тому що абсолютно усі наші відео тримаються виключно на вашій підтримці, на ваших донатах. І якщо ви хочете підтримати нас, щоб ми жили, виживали і надалі, то зверніть увагу на те, що в описі до цього є відео, до цього відео в описі є різноманітні реквізити, ви можете ними скористатися. Якщо ні, не забувайте ставити уподобайку, підписатися на цей канал і на сотні інших соціальних ну, 3, 4. Ну, максимум 5. Я просто дуже сильно люблю перебільшувати. Але, скажімо так, в одному тільки телеграмі у нас є подвійний слід. Ми пишемо, Юліана пише про різноманітні фільми і серіали, і навіть часом про комікси, там про селебриті вона пише, про те, про се, фотосесії, різні новини. Я пишу всякий шлак на своєму каналі. Окремо можете підписатися і на нього також. Не дав Бенджамін дозволу на фотографування себе цього тижня, Він, знаєте, у відпустці, я розумію, кожна особистість має право на відпустку. Відпустку і відпустку теж. У нього просто відпустка, це не я помилився, це він просто хоче, щоб ми називали оцей от період його якісного чилінгу і відпочивання відпусткою. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Ви ж не подумали, що це я так погано розмовляю. Ви знаєте, скільки я в блогерстві? Да я так розмовляю, що... Розмовляю, що дай бо... Бенджаміна сьогодні не буде, буде... Нікого не буде? Дивіться на мене.
Відписки підуть.
<laughs> Чуєш? Звук відписок. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео. Прекрасна Юліана, ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте!